Вітаю всіх! Ну що, розпочався сезон зимового квітування. Показую перші свої розпуски зимових квітів і покажу перший раз квітує підліток. Ну, давайте почнемо з мого Санта-Клауса. Знову він відростив мені тут відгалудження. Тут намагається щось іще ростити. Ну, я трішечки прогавила з поливом, і крайні три бутончика він відсушив. Він стрімко відростив це відгалуження після літнього квітування. Тому я вважаю, це такий сорт, полюбляє квітувати. Якщо вже квітка рослина в дорослому віці, як пам'ятаєте, в мене влітку, навесні він квітував на новий квітонос, каскад був, і відгалудження було на старому квітоносі. Тобто він квітував у мене на два гарних каскади. Якщо знайду фото, вставлю вам. Ну, я на нього робила і шортс, і просто не раз показувала. Ну, дуже ефектний сорт такий. Я особливо, як на каскаді квіти, дуже шикарний. Зараз він трошечки розвернув свої квіти в різні сторони. Може, тому що у нас було дуже похмуро, я його поставила на підвіконня, не стала тримати під лампами. Ну і, звісно, трошечки прозівала. Було б трошки більше квітів. Ну, і так він дуже гарний. Такий, полюбляє квітувати. Я думаю, навесні він не забариться, виростить ще новий цвітоносик. Буде такий симпатичний Санта-Клаус. Так, розквітла в перший раз у мене в домашніх умовах отакий білий бігліпчик. Ще два бутончика є. Ну, я вже чекала, чекала, вже не стала чекати, вже поки ці ще два бутончика розкриються. Цей бігліпчик я купувала влітку. Гілочку відростив він на покупному цвітоносі, на старому. Тут у мене я зробила посадочку цього біленького бігліпа. Ще називають такі бігліпи нон-ліп, тобто у них і губа, і пелюсточки Однакові. Я обожнюю такі бігліпи, коли така широка, гарна губа. І посадка в мене вийшла двох відразу. Вибачте, трошки пилючка, ну то нічого. Цей рядом теж такої квітка форми, але він буде рожевий. І я вирішила їх посадити в одну посадочку. Ну, цей, як бачите, не захотів нічого мені відростити. Вони тут шикарно почали нарощувати кореневу. Таку я посадочку їм зробила в 3-літровий горщик. І цей рожевий з такою назвою. Це була вставлена тестовий сорт. І я не знаю, це назва чи не назва. Ну, я залишила бірочку. Я не знаю, чи я підписувала тут щось чи ні. Ага, є, ось о, в третьому місяці 25-го року я їх майже в один час придбала, ці два бігліпчика. Один рожевий, а один отакий біленький. І цей все вирішив мені заквітувати. Дуже ефектна, красива така гілочка вийшла. Ще як розпустить ці два бутончика, буде ідеальна. Вона, квітка з іншого боку, така трішки як рожева, така цікава квітка. І розквітла в перший раз. Як ви пам'ятаєте, я пересаджувала два підлітка. Це лимон Yellow, так здається, да, лимон Yellow і панду в один горщик. Посадочку зробила двох підлітків. І ось нарешті лимончик мій розквіт. Отака жовта квіточка. Ну, я щось думала, вона буде крупніша. Я виміряла зараз 7 сантиметрів вона. Ну, мені здається, вона повинна бути трошки більше. Але він такий яскравий, теж така широка губка. І там такі крапушки ще на губки. Мені дуже подобається. Для першого квітування три бутончики. Ну, тут четвертий щось недорозвинувся. Ну, три бутончика, три квіточки. Такий цікавий жовтенький бігліпчик.
Гарно вони пішли в ріст обидва. Я робила пересадочку на каналі, показувала, на гноті, на гніт я їх зробила. І чудово, панда тут вже корінчики попускала в різні боки. А лимончика я пересаджувала вже з цвітоносом. Ну, і не завадило йому доростити цвітоносик і заквітувати. Буде дуже цікаво, якщо заквітує пандочка бігліп і такий жовтенький лимончик. Якщо вдвох разом заквітують, буде дуже симпатично. Для першого квітування три квіточки дуже, дуже непогано. І покажу ще на полочках, дехто там трошки розквіт зараз. Ну, то вже в мене не перші були розпуски. Тих орхідей, як я вже показувала. Зараз покажу. Розпускає свої квіточки шикарний Мікі Кроун. І ще одну розпустив квітку. Такий от. І ще там буде пару бутончиків до розпуску. Розкриває от такий бігліпчик у мене. І бачите, знову таки от бігліпів буває така проблема. Прилипає до колоночки губка і виходить такий, як, бачите, не розкривається губка. Якщо я здьорну губочку, вискоче із колонки, ну, запилення те, що там, і квітка бистро, бистро зав'яне. Не хочу, не буду трогати. Вже як є, то є. Отакий ще бігліпчик, як бачите, теж широка губка, дуже симпатичний, мені подобається. Він, коли в мене <clears throat> квітував у домашніх умовах, на таку гілочку відростив, був такий гарний, великий каскад квітів, був дуже шикарно. Розкриває тут бутончик уже Greenworld, питається розкрити. Один доростив і ростить ще цвітоносик. І розкрив мій пелорчик.
Два бутончика. Відростив таку невеличку гілочку і розкрив два бутончика. Такий мій тюльпанчик полосатенький. От така пелорічна орхідейка. Що тут? Ну, тут ще салі мій квітує. Квітка крупна. У нього такі розписні оці пелюсточки такі красиві. Дуже шикарне виглядає. Ну, не знаю, тут у нього одна дітка наче як засихає, а одна начебто вроді ще тримається. Так, дують тут бутончики у мене чемпіон метелик. Цей в мене реанімашка, тут два бутончика. Тут гілочку почав рости, я її сразу не побачила. <clears throat> Сого Даймонд гілочку ростить. От там Тоші реанімашка, вторий цвітоносик ростить. Тут бутончики чорний ведмідь, бігліпчик. Вирішив тут таку невеличку гілочку відростити, два бутончика. Ну і перше квітування буде. Зараз скажу. Autumn Fest, осінній фестиваль. От, два бутончики, наче дує. Покаже свої красиві квіти. Хочу пересадити розету підлітка. Вона пішла в рост так гарно, ну, ще не доходять руки до неї. Так, ну і що тут у мене малюки? Перший раз будуть квітувати бігліпчик, три бутона і Green Apple. Теж повинен бути метеликом. Ну, подивимося, чи будуть метелики. Ще бутончики такі невеличкі, по них іще не видно. Ну, це бігліпчик перший раз заквітує. От вам розмір 1,7. Тут ось він невеличкий, але дав цвітоносик і покаже своє квітування. Ну, так от. Так, розпускається ще моя шоколадка. Бачите, вивернула Свої пелюсточки в інший бік. Ще тут один бутончик розкривається. І ще попередні. Оце залишився одна квіточка із попереднього квітування, а ці всі засушив. Пінівчик ростить цвітоносик. Ну, що тут? Тут іще багато буде. Там воно багато-багато стрілочок. Чекаємо. Чекаємо на квітування. Досі квітує розета. Мій новенький триліпсик розкриває потрошку бутони, не стресує. Ундолсторес уже відквітає потрошку. Так, новенький бігліпчик мій одну квіточку вже розкрив. І ще залишився бутончик. Тут мені, щоб достати біленького бігліпчика, прийшлося розібрати половину, повідставляти. Що у мене тут ще квітує досі? Мій бріончик на дві гілочки і тоші. Тоші ще квітує. У мене тут з ним приключилась така історія. Я на днях поливала і довелося, ну, полить тоші. І що ви думаєте, що я зробила? Я потягнула його за цвітоноси. Я вважала, що він крепко сидить у горщику покупному. І потягла його за цвітоноси. І що ви думаєте? Я його витягла з горщика. І я в екстреному порядку отак от його просто переставила у таку закрите кашпо. Нічого не прибирала, ні торфяний стаканчик, нічого. Просто всунула і досипала тою корою, якою він був. Отака в мене вийшла пересадочка. Ну, мені кажеться, то ще й на краще. Хай собі так стоїть, бо він дуже пересихав в тому горщику магазинному. А зараз так гарно корінчики набралися вологи. Хоча ось недавно поливала і вже, бачите, вже майже сухі стоять на полу, на самій підлозі, але швидко пересихають. Що вам тут іще показати? Це мій бігліпчик. Скажу зараз хто. Бігліп Тоші. Хто знає, той Я йому зрізала цвітоноси. У нього тут невелика коренева система. Ой, тоше мій падає. І я залишила його поки що. Ну так, потрошку щось нарощує. Так, що стоїть поки що так. Тоші завалюється, цвітоноси завалює. На, дальше падає. Стоять. Що вам ще тут показати? Покажу подвійну посадочку двох бігліпчиків. Один Леолін Pretty Lip Black і Мікі Броубір. Отак виглядають вони. Дуже гарно наростили кореневу. Їм подвійна посадочка сподобалася. Так вони в мене тут стоять. Отак от. В общем, трошки показала вам. А, у мене ще Грін Бетмен тут два бутончики доростив. І там два цвітоноси. Вон два цвітоноси ще формує по два бутончика. Вибачте, мене там лампа мігає. Не буду так, не дуже приємно на очі. Ну, в общем, так, трошечки показала, що є розета тут ще квітує моя букет досі. Отак от. Що маю, те й показую. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. Чекаємо далі на нові розпуски. На все добре.